У багатьох користувачів існує стійке уявлення, що серія Epson L автоматично краща, адже позиціонується як економна завдяки вбудованій системі безперервної подачі чорнил. Але варто копнути глибше, і виявляється, що не все так однозначно. На прикладі Epson L3280 та Epson XP-4205 стає очевидним: функціональність і зручність не завжди йдуть в парі з вищою ціною. Насамперед, Epson XP-4205 має серйозну технічну перевагу – автоматичний двосторонній друк. Це рішення якого позбавлений L3280. Ще один суттєвий аргумент – великий кольоровий дисплей, який суттєво полегшує взаємодію з принтером. Окремої уваги заслуговує можливість фотодруку без полів. Якщо Epson L3280 дозволяє друкувати без полів лише на форматі 10 на 15 см, то XP-4205 підтримує повноцінний безполосний друк на всіх доступних форматах. Щодо базових технічних характеристик друку, сканування та копіювання, тут паритет. Обидві моделі працюють з форматом А4, забезпечують роздільну здатність друку 5760 на 1440 точок на дюйм, мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Швидкість друку документів до 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок на хвилину. Сканер у кожному пристрої працює з роздільною здатністю 1200 на 2400 dpi, що достатньо для побутових та офісних задач. Підключення також не стане проблемою. І XP-4205, і L3280 підтримують USB, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Це дозволяє зручно друкувати з комп'ютерів, смартфонів чи планшетів без додаткових налаштувань. Незважаючи на різний дизайн, обидва пристрої доволі компактні, а задні лотки для подачі паперу вміщують до 100 аркушів. Це забезпечує комфортне користування в обмеженому просторі та зменшує потребу в частому поповненні паперу. Цікаво, що при всіх цих перевагах Epson XP-4205 ще й дешевший за L3280. І якщо єдиним аргументом на користь L-серії залишилася сбпч, то тут XP-4205 не поступається, він підтримує безчипову прошивку та також оснащується зовнішньою БСБПЧ. Це дозволяє друкувати стільки, скільки потрібно, без зайвих витрат і обмежень. Пристрої можна придбати на нашому сайті. Підписуйтеся на наш канал і користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.